Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Ми зараз на Куліковому полі. Будинок профспілок тут також знаходиться. Події тут були другого травня дві тисячі чотирнадцятого року. Він згорів, будинок цей. Побоїще тут було. Ну, зараз тут наразі поки що все тихо. Людей тут доволі мало, я дивлюсь, і ввечері тут особливо не ходять. Це ми вже трохи далі пройшли. Різні тут крамниці, це тут кофе від двадцяти п'яти і більше, ну, як і в Кривому Розі, різні крамниці тут. Зараз підемо на протилежний, на протилежну до на протилежну сторону. Ну, там кофе також не дешеве. Ну, а поруч в ларьку тут дешеве від п'ятнадцяти гривень, по п'ятнадцять, по двадцять. Різні ларьки, й дешеві є, й дорогі, ну, як і в Кривому Розі. Поруч тут на зупинці також овочева палатка, як і в Кривому Розі, на всіх углах йде торгівля. Ну, з цікавого, помідори дорогі, від п'ятдесяти до ста гривень. Хоча в крамницях, в Сільпо, А Т Б, так як і в Кривбасі, від, від тридцяти до п'ятдесяти. Ну, а тут такі самі від п'ятдесяти до ста. Оці по сто. Цибуля двадцять п'ять гривень. Також дорожче, ніж в Кривбасі. Ну, а так решта то не особливо відрізняється. Ну і на цьому поки що все. До побачення.